Усім зустрічалось таке відео в інстаграмі, коли чувачок таки показує оцей хват вот так от неправильно. Такий пум. Пік, пум, пік, пум, пік, пум, пік. Це що за маячня? Пояснюю. Це людина, яка це показує, вона поняття не має, про що показує, це перше, а друге, вона пікає, тому що тупо не знає, що сказати. Перше, зараз вияснимо, що це таке. Тобто от це у них так неправильний хват. Пум, пік, пум, пік. Тобто дивіться, коли ми беремо хват вот так от, де у нас знаходиться навантаження? На большому пальці. Вот воно тримається. Тут у нас большой палець впирається. Тому от такий хват — це повна, ну, маячня. Ви просто його відірвете нахрен собі палець. Вот правильний хват. Що сильніше, вся кисть чи один палець? Тому от эти пум-пік, пум-пік. Хуйня все. Викиньте це з своєї голови, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте в інтернеті. Тому це пум-пік, пум-пік. Посилайте туди, звідки воно прийшло. В жопу.